Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень! Ну!
Таке поєднання сучасного мистецтва, давніх традицій та духовного сенсу створило театралізований проєкт «Великдень і Кукуци», який представлять в Івано-Франківську. Авторка ідеї та режисерка, заслужена артистка України Галина Баранкевич, каже, це подія, яка розкриває Великдень у новому світлі через час, віру та творчість.
Свято велике, релігійне. На жаль, не всі, не всі українці, не всі, ну, мабуть, не тільки українці, мабуть, не всі люди, християни, до кінця розуміють глибинність цього свята, важливість цього свята. І, звісно, є традиція, є культура і є духовність, які дуже взаємопов'язані, і тому для більш глибшого пояснення, чому ми так святкуємо, чому саме є той кошик, звідки він походить, власне, оцей перехід від язичництва до християнства, як це все відбувалося, ми хочемо адаптувати і показати в проєкті.
Натхненною ідеєю для перформансу стала книга «Баба Федиха» прикарпатської письменниці Уляни Маляр.
Коли я писала перший твір, якраз про кукуци, це було у дві тисячі тринадцятому році, це ще за життя моєї бабусі, бо її не стало у дві тисячі п'ятнадцятому році, я собі не могла уявити, що через якусь там певну кількість років я зможу е, це побачити на сцені.
Це я буду виконувати, Уля. Бабу Федиху я буду виконувати.
Е, я впевнена, що баба Федиха би була цьому дуже втішена, бо мені здається, що ви приблизно однієї такої натури, дуже дотошні.
Галина Баранкевич розповідає, до участі у проєкті долучилися багато митців. А все для того, щоб створити шоу, якого Україна ще не бачила.
Ми хочемо це все представити, пояснити глядачу нашому, християнському глядачу. І, звісно, це все обрамлення духовними напівами, гаївками, які в дуже крутих сучасних, сучасних обробках. Також пишаюся тим, які класні виконавці в нас, до нас приїдуть. Ви тут можете це, їх побачити в афіші. Це і Хаят, це і Сергій Лазановський, Гердан Театр, Оксана Романюк, етногурт Афини, Дарина Луцька, Анастасія Демид, ну і, звісно, дитяча театральна майстерня.
Прем'єра проєкту відбудеться двадцять сьомого квітня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».